А сьогодні пропонуємо розглянути вам ось такий комплект: дитяче ліжко і пеленальний комод, Престиж називається. Колір ніжок як у комода, так і у ліжка може бути різний. Білого кольору вони можуть бути, натурального або сірого кольору. Можете поєднувати між собою. Саме ліжко зроблено з дерева бук, боковинка опускається. Також її можна повністю забрати, якщо будете ліжко приставляти до батьківського, або потім дитинка, коли підростає, вона зможе сама залазити, вилазити без боковинки, без цієї вже. Є маятниковий механізм повздовжнього гойдання. Ось так плавно гойдається. В комплекті є колеса, 4 колеса зі стопорами чорного кольору. Матрас, ламелі зроблені от із фанери. Щодо комода. Комод зроблений із ДСП, фасади в нього з МДФ зроблені. Є пеленальна зона, ось така вона відкидається, і органайзер. В подальшому конструкцію можна повністю верхню прибрати і використовувати як звичайний комод. Ніжки по бокам йдуть дерев'яні, так як і у ліжка. Корпус, ще раз повторюся, із ДСП. Направляючі телескопічні. Ось шухлядки повністю витягаються. Ось такий комплект доступний вже у нас в магазині. Можна замовляти новою поштою, відправляємо, або самовивозом з магазину. Тому, кого зацікавило, задавайте запитання або приходьте в магазин, дивіться все на власні очі.